В Україні 10 листопада зранку число інфікованих коронавірусом піднялося до 479 197. Кількість випадків COVID-19 за останню добу зросла на понад 10 100. Спочатку МОЗ повідомило про 10 842 нових випадки, але згодом назвали це помилкою. Про це повідомили в прес-службі РНБО. Загалом в Україні виявили 469 018 випадків коронавірусу. Від початку пандемії померло 8756 людей. За останню добу зафіксували 10 179 нових випадків. Кількість одужалих сягнула вже 214 657. Днем раніше, 9 листопада, МОЗ звітувало про 8687 нових випадків.